Наш плейлист університети Словаччини. Мене звати Наталя Омельченко. Жилінський університет в місті Жиліна. Університет завжди зі вступними іспитами, але є деталі. Які має факультети? Факультет електротехніки і інформатики, гуманітарний факультет з однією спеціальністю, але цікавою, факультет управління і інформатики, машинобудівний факультет, факультет інженерної безпеки, факультет експлуатації та економіки транспорту і зв'язку і будівельний факультет. Якщо ми говоримо про машинобудівний факультет, то тут зверніть увагу, вступ без іспитів. Якщо середній бал 11 в атестаті українському, якщо нижче, то письмовий тест з математики, має бути сертифікат на рівень B1. Взагалі-то, незважаючи на те, що цей університет зі вступними іспитами, він підходить для тих, у кого високий бал в українському атестаті. Якщо це буде 11.0, ви можете претендувати на вступ лише з мовним сертифікатом і без вступних іспитів. Цікавий університет наявністю своїх гуртожитків, які коштують на місяць від 50 до 70 євро. І, власне, спеціальностями, які є дуже цікавими. Деякі спеціальності навіть потребують портфоліо для того, щоб туди вступити. Дізнавайтесь всі деталі на нашому відео в YouTube каналі Education Omelchenko.